Зараз будемо перевіряти лайфхак, коли до водички долити будь-який кондиціонер і повитирати скло. От. Зараз, навіть чого видно, бачите, пальчики лишаю. А коли водичкою з кондиціонером протерти, то не має залишатися пальчиків. Що я вам скажу? Реально робочий лайфхак. Плюс до того ще й буде аромат вдома від кондиціонера. Ви протираєте і лишається аромат.